Якщо зуби здаються довшими або є чутливість, можливо, у вас рецесія, і це не можна ігнорувати. Що таке рецесія? Ясна опускаються, оголюючи корінь. Причинами є генетична схильність, травма, неправильне положення зуба або запалення ясен. А найчастіше декілька факторів сумуються. Як ми проводимо лікування? Проводиться мікрохірургічна операція. За потреби ми забираємо трансплантант з піднебіння або бугра верхньої щелепи. Під знеболенням це зовсім не боляче. Ділянка загоїться сім-десять днів. Після зникає чутливість, повертається симетрія та здоровий вигляд ясен. А основне, корінь зуба буде захищений від пошкоджень. Ми знаємо, як повернути ясна на місце точно, делікатно та стабільно. Записуйся на консультацію в Apex Aesthetic і зроби перший крок до здорової усмішки.